Вітаю! На огляді мого travelbook, за яким ви могли спостерігати, точніше, за його створенням ви могли спостерігати в моїх влогах. Тож сьогодні ми подивимось на нього детальніше. Ось такий він у мене, розмір 18 см на 21. Обкладинка із, не знаю, замша чи щось таке. Дуже схоже, але вона трошки щільніша за замшу. Обкладинка трошечки скріпила брацами, тому що, ну, від замші не знаю, наскільки воно міцно буде триматися все це. Трошечки поштампувала, тут так само брацом закріпила. Ось так він виглядає, кільцевий механізм. І використала також кіперну стрічку. Ось як доповнення і якась інша текстура. Да? Ну, зазвичай я ще роблю на форзацах кишені, для того, щоб, можливо, щось, мапи якісь або якісь великі білетики, якщо не змістилися, то я роблю кишені. В цьому вирішила не робити. Різні у мене папірці на форзацах. Ну, те, що залишилось, то вже і використовувала. Корінець середини приклеїла замшею також. Ну і закріпила кільцевий механізм. Трошечки він по товщині не підійшов. І якщо видно, я там підклала трошечки таких кружечків для товщини, щоб він не ходив дуже, хоча він трошечки ще ходить. Значить, використовую в своїх мої тревели це завжди багато фотографій, бо для мене, я не знаю, хочеться взяти так тревел і наче ти подорожуєш, а не так, що три фотографії і на цьому все. Значить, тут залишились у мене посадкові талони, і на них були смужечки з часом відльоту, коли ми, і час прильоту. Це ми ще в Харківському аеропорту використовувала висічки різні, і мінтай тут, і саме з цієї колекції від Скрипочка Скраб, да, від якої папір. Коротше, тут повний взагалі набір, все, що було під рукою, те я використовувала.
Білетики. Стосовно, в принципі, таких білетиків і чеків, да, вони на такій специфічному папері друкуються, і як їх приклеювати. Я клею на звичайний силіконовий клей, і не завжди це буває доцільно, бо тут я навіть спробувала на медіум приклеїти, і воно, бачите, зникає. Треба якось або на двосторонній скотч, напевно, клеїти, або, можливо, на ПВА. Ну, коротше, якось так. Десь я пишу від руки якісь замітки, да, те, що було. Десь, якщо дуже багато і хочеться змістити все це, то друкую. Трошечки ще поштампувала. Також використовувала трафарети. Зазвичай, да, у мене дуже багато фото, ніяких композицій я особливо не роблю, бо для мене важливо розмістити якомога більше фото. Ну, а там уже як вийде. Цього разу використовувала на фоні також шматочки мапи. Я вирішила не зберігати мапу Гданська, як зазвичай це роблю, десь мапа вкладена в кишеньку або десь. Цього разу я вирішила її використовувати шматочками на сторінках, тому що подекуди на мапі з'являлися, ну, ті місця, саме де ми були. І воно там дуже доречно використовувати. Ходили ми там 2 дні, бо виходить 2,5 точніше. І погода, ну це ж північ, скажімо так, Польщі, да, і там погода не дуже тепла була, оскільки це був уже жовтень, дощі, тут видно вон хмари на небі, подекуди. Також якісь візитки з кафе, де ми снідали, білетики з відвідування Базиліка Святої Марії, і там оця вежа 400 сходинок, на горі з якої відкривається такий чудовий вигляд. Там ще були телескопи, які можна було подивитися. Ось ця фотографія, остання сходинка 400, там 400 сходинок. Це всередині там були ремонти і так далі. Так, подекуди використовую такі тежики. Зазвичай вони або в кишеньку в мене вставляються, цього разу вирішила на скрипочку причепити. Штампи різні використовую, тут і трафарети, і штампи всякі різні. Да? Білет на потяг. До речі, да, ось де ми були, от Gdańsk, Сопот ми поїхали.
Ні, це не Сопот, це ми трошки далі. Тут був Кліф Орловський. І це воно тут, в принципі, це називається Гдиня. Ну, це, напевно, ще одне місто далі. Але оце все район, Gdańsk, Сопот і там далі. Воно все називається так, як один район такий, три ці міста. Набережні побачили Балтійське море, воно дуже холодне. Тут зробила таку відкривашку, знову ж таки, хочеться багато фотографій і вигляд і на море, і на набережну. Побачила нарешті такі от, знаєте, в морських колекціях іноді бувають такі маленькі, як будочки чи бесідки. Ой, ось так. І нарешті ми їх там побачили. Ось такі, вони закриті з боків. Я так думаю, що можна сидіти, захищаючи тебе від вітру, і милуватися морем або іншими краєвидами. Також чеки з наших, там, де ми купляли напої, їжу або якісь білетики, це все сюди йде. Сопот, набережна Сопота, якраз уже більше до заходу сонця, ближче. І тому такі види. Тут вирішила використати прямо от такий конвертик був, я його наклеїла на сторінку з скрап-паперу, а тут залишила всередині, як є. Це нам на потяг видавали квитки в такій кишеньки, і вирішила його залишити. Дуже зручно. Це ми поїхали в замок Мальборк. Найбільший замок в Європі, який побудований саме з цегли. Не з каміння, ні з чогось там іншого, а саме з цегли. І ми його побачили. Дуже красиве місце. Також вирішила у якості кишеньки використати одну з листівок. Сюди думаю, або ще наклеїти сюди фотографію, або сюди роздрукувати, наклеїти трохи ще розповіді про сам Мальборк. Подекуди використовувала кальку, щоб зробити фон трошечки не таким яскравим. Ну, тут краєвиди з того замку. Портрети. Хотіла спочатку рамочки їм такі всі зробити, але щось пішло не так. Зробила так. Тут зробила така книжечка. Іноді полюбляю зробити, знаєте, такі от фотографії якихось, або цікаві двері, або цікаві вікна. На Кіпрі була, теж робили там дверцята, фото, там дуже красиві решітки, там віконця. Ну, коротше, я така. Люблю все таке. Трон. Дуже багато виробів з, о Боже, скажіть мені, Янтарь. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Бо там цілі не просто прикраси, а цілі, от як тут, там цілі шкатулки, замки і взагалі. Польський, як це сказати, військовий одяг, да, на той час. І в них були, хто знає, такі з пір'ям, у них такі крила були. І дуже доречно використала трафарет від Стамперії сюди з крилами. Так що, якось так. Потім прийшли мені ці ножі, і я робила такі штуки. Це ось воно на мапі було, шматочок мапи. Да, Гора Гродна називається. Це місце якесь в них там з бункерами, тобто якісь місце, напевно, оборони міста, бо там є бункери ось такі. В кожному бункері там ще окремо була експозиція. Ходили, можна було з них заходити. Були експозиції, тобто якась місцевість, як вона виглядала тоді, як велися бої. В деяких таких штуках стояли навіть люди, вдягнені в одяг тих часів. Ну, коротше, було дуже цікаво для атмосферності такої. Тобто вони там чергували, напевно, поки відкрито. Потім, ну, що ми їли? До речі, дуже цікаво, тут замовляли, така тарілка, приносили це все велике. Різні види дичини, да? Діч, як то сказати, там, тобто м'ясо не курятина, як ми звикли їсти, да, і свинина, а там олень, дика качка, голуб, щось іще. Ну, коротше, таке, що ти так не поїсиш. То ми взяли спробувати. Це вже якраз за тиждень, по-моєму, до Хеллоуіна чи щось таке. Багато в місті було прикрашено гарбузиків різних, і тому теж сфотографувала. Це прогулянка так само містом була. Міст із замочками. Дуже такий, дуже їх там понавішано багато і дуже цікаво. Ну і на цьому усе. Подорож закінчується аеропортом, і за 3 години ми вже були вдома. Ось такий у мене вийшов тревел. Не робила ніяких зав'язочок і застібок, бо зазвичай вони в мене отак всі зберігаються стоячи. Напевно, якщо буде потреба якась, зроблю якусь або таку невеличку коробочку, щоб він отак от стояв. Але, в принципі, і так піде. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь. Дякую за ваші коментарі, бо це для мене теж спілкування. Я його дуже ціную.
Натхнення вам, сил, терпіння, здоров'я. Я всіх вас обіймаю. До наступних зустрічей!